Вітаю, мої хороші! Справжній смак літа на початку осені. Особливо, коли вже пішов дощик, хочеться закутитись в ковдрочку, сісти десь на вулиці з кавою. Цей пиріг просто бездоганний італійський рецепт, який я дістала радо для вас. І я обожнюю ці італійські десерти з заварним кремом всередині. Ця випічка – це візитівка Італії. І сьогодні ми познайомимося з ним. Починаємо ми з крему. Крем буде всередині, він буде запікатися разом, тож готується ця страва надзвичайно швидко. Спочатку яйце, сюди, цукор і крохмаль. Трошечки холодного молока, все це з'єднуємо, для того, щоб не було комочків в нас, <laughs> щоб крохмаль розійшовся рівномірно зараз в кремові. А потім додамо решту молока, все це з'єднуємо сюди і ставимо варитися. Ставимо малесенький вогонь, потрібно дуже охайно помішувати, тому що крохмаль і яйце зараз будуть там, де дно, вже готуватися, і можуть бути комочки, навіть може перегоріти. А ми з вами швидесенько замісимо тісто. Яйця, цукор, олія, розпушувач, все сюди. І борошно також сюди. Все, тісто готове. Так, дивіться, що в нас вийшло. Тісто надзвичайно легке, дуже слухняне, мені воно дуже подобається. Підмісимо трошечки це тісто, зберемо його в ком. Тісто готове, дивіться, яке класне. Крем. Піднімаю температуру на максимум і, помішуючи, довожу до загущення повного. Крем готовий, знімаємо його з плити. Ось такої консистенції він буде застивати і ще загусне. Не потрібно сюди додавати нам <laughs> зайвий жир, то не будемо додавати сюди масло.
Рецепт є рецепт, рецепт перевірений. Ні в якому разі не замінюйте олію. Це повинна бути соняшникова олія. Якщо захочете додати сюди оливкову олію, повірте мені, нічого не вийде. Все розлізеться, тісто не буде триматися купи, не зможете викатити ці шарики чи довгенькі такі полосочки, то не експериментуйте. <laughs> Це вже було зроблено до вас. Я вже цю помилку зробила, то знаю її на сто відсотків. Крем переливаємо до кондитерського мішечка і даємо трошечки вистигнути. Залишаємо його поки що вистигати, а ми займемося з вами тістом. Форма двадцять вісім сантиметрів з рифльоним бортиком таким. Дві третіх частини тіста залишаємо для того, щоб сформувати дно і бортик. Розтягуємо тісто по пергаменту рівномірно, ось таким от чином, щоб воно було рівненьке. Потім перевертаємо його сюди на форму і розподіляємо по всій поверхні. Де лишнє зрізаємо, там, де не достає, доліпляємо. Формуємо охайний бортик. Тепер розділяємо цей шматочок на три кружечки. Один більшенький, ці два трошки менше. Робимо такі довгенькі ковбасочки. Викладаємо ось таким чином. Охайненько от, отак от зліпляємо. Таким чином формуємо декілька кілець, три і всередині таку е, піпку, <laughs> центр. І наостаночок в центр таку піпку. Сливи оберіть такі плотненькі, кисленькі, всередині вони повинні бути такими зелененькими, щоб сік не витікав. І нарізаємо однаковими дольками сливу таким ось чином. Подивіться, ось такі дольки у вас повинні вийти. Крем. Фіксуємо кондитерський мішечок чимось, відрізаємо кінчик і заповняємо ось так от кремом.
Шматочки сливи виставляємо в заварний крем по колу, ось так. сто вісімдесят градусів, сорок хвилин. За десять хвилин до кінця я ще присиплю цукром і корицею. Якщо ви не любите корицю, то можна просто цукром трошечки присипати. Пиріг повністю вистиг і ми можемо його куштувати. Заварний крем, слива. Дуже це люблю. Це дуже класне поєднання, повірте. М-м. Це просто топчик. Тісто дуже смачне. Заварний крем всередині пропікся і він наче з'єднався з тістом. Зверху слива кисленька. Це просто топчик і ще такий трошечки віддалений аромат кориці. Все бездоганно, як на мене. Ставте лайк, якщо подобався цей рецепт і це відео. І обов'язково підпишіться на мій канал, будь ласочка. Запрошую вас, <laughs> підтримайте український контент. І до нових зустрічей, мої хороші! Люблю вас!